Успіхи наших воєнних операцій великою мірою залежать від того, наскільки якісно і швидко ми можемо оцінити оперативну обстановку, наскільки глибоко розуміємо стратегії окупантів, щоб протиставити їм нашу силу та спроможність. Шановні побратими, воїни-розвідники, завдяки вашому досвіду і вмінню здобувати інформацію ми маємо змогу не тільки стримувати ворога, а й ефективно звільняти окуповані території. Вічна шана полеглим розвідникам, які ціною власного життя зірвали стратегічні плани Кремля з миттєвого захоплення України. Слава воєнній розвідці України! Слава Україні! Разом переможемо!